Всім привіт! Сьогодні я граю Forza Horizon п'ять режим Eliminator. Сьогодні у нас відео, і ще у нас зараз трішки темненько так. Чи то пасмурно, чи то світає, чи то смеркає. Я вам хотіла показати свою кльову тачку з класними чорними номерами, але не можу, бо темно. Надіюсь, поки ми зіграємо в вишибалу. Вау! У мене знайдена тачка, готова, то віддавай мені її. Потім заберу, понятно. Так, ну, можливо, ви зараз трішки її бачите, вона така блискуча і в неї чорні номера. Мені подобається. Так, де я з'явлюсь? Непонятно. До речі, у мене тільки що оновилась гра. Я прям чекала, поки вона загрузиться, там щось чотири ще без гіга. Е, що, що це було? У мене вже те оновлення з ді ел сі-шкою давно пройшло. А що зараз? Може, виправили баги в Форзі? В вишибалі саме? Чи це я забагато хочу? Можливо, і забагато, а можливо і ні. Так, зараз я налаштована на перемогу на сто відсотків. Треба перемогу, треба, треба, треба. Перемагати — це ж кайфово, це ж приємно. І що ми чуємо? Дроп. Я думала, газом воняє. Не воняє, здалось. Пахне, вибачте, газом не пахне, запаху газу немає. Швидесенько спішимо на дропчик. Чи є щось в мене якісь галюцинації вже від цього газу? Ні, ніби немає. Так, вперед, швидесенько, що у нас тут шостий рівень екзокіт. Це прекрасно. Мало того, ми в зоні, у нас сорок п'ять гравців. Он, я бачу ще один дроп, п'ятий, другий взяли. Я бачу ще два дропа. Блін, тут дуже кльове місце для дропів. Я тут і восьмі рівні знаходила. Як тільки починала грати, я завжди п'ятий десерт, десерт, як його там правильно, не знаю, пустеля перекладається це слово. І другий Пежо. Тут другий Пежо нас не цікавить. Ми їдемо в зону, в зону, в мою улюблену зону. Зараз шукати гравців. Дерево. А, ні, я думала, воно не знесеться. Прекрасно. Так, нікого не бачу, жодного маркера на карті. О, якраз чітко з'явився один. Їдемо до нього, чувак. У мене тут були п'яті рівні дропи. Ти що взяв собі? Господи, бачу дерево. Взяв. Так, пірамідки у нас тут так, все правильно. Ого, тут куча народа. Ой-ой. Блін, хотіла об'їхати, щоб з ним поганятися, але щось не виходить у мене. Давай швидше, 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 швидше. Що знайшов чувак? Зараз зацінимо. Так, я його наздоганяю, значить, мабуть, щось не дуже, а можливо і нічого. Нічого, малесенький. Що ти тут такий самотній? Нам в іншу сторону. Очевидно, стовідсотково я точно їду правильно. Це прекрасно, попереду бачу будиночок. Їдемо, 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 їдемо.
Е, я навіть не знаю, він там щось застряв в тих пірамідах. Я ніби наче би і радила йому вийти, але я знаю, що треба ніби і їхати. Ну добре, витрачаємо лишню, не знаю, хвилинку-дві. Їдемо півтора, ну ще трішки більше, один і сім кілометра до фінішу, щоб отримати сьомий рівень. Добре, там он хтось тільки п'ятий ловить, тому в нас все не так погано. Треба об'їхати цей стадіончик, тому ми відразу завертаємо і об'їжджаємо стадіончик. Давай швидше, так, там двоє зараз гонку розпочнуть. Попереду бачу дропчик, блін, я тобі не заздрю, чувак. О, тут закінчились нарешті ті кеглі, за якими не було взагалі видно дропа. Так, ми завертаємо сюди, отак пряменько. Ух ти, йо-моє, оце якби тут була фінальна гонка, можна було б так провтикатися, або якби в мене був якийсь дуже сильний суперник, який їхав зі мною носик в носик, то це я б, звісно, тут дала газу, якби врізалась в дерево. Так, бачимо дроп, який на сьомий рівень не надіємось. Форд Бронко бачимо тут. А, точніше на восьмий, тому що сьомий у мене і так є. Позаду бачу двох людей, в принципі, немає сенсу, але давайте спробуємо. Можливо, вони не в гонках, бо вони якось дуже різко роз'їхались. О, но, вони в гонках. В гонці, точніше. Добре, мені потрібно кудись туди. Так, он ліворуч, куча народу. Куча народу, де за стадіоном. Прекрасно, їдемо за стадіон. Куча народу, чотири людини. І зараз виявиться те, що вони також всі в гонці. Так, попарно. Проїду через стадіон. Так, бачу вже двох лишень. Ти двоє. О, якого біса? Ладно, ви всі там. Не всі, ну можна когось тут спіймати. О, ось якийсь їде. Я думаю, нам з тобою в іншу сторону. Так, ти все правильно думаєш. Я... Ні, сфігалі, я хочу з тобою гонку. А ну стоп, десерт. А, ні-ні-ні, він там чувака знайшов. Я не розумію, що відбулося.
In four hundred meters, turn right.
Так, нарешті, я за тобою ганялась, я з тобою хотіла гонку, я з тобою її поїду, тільки нам в іншу сторону, десертик. Куди він їде? Ми ж в гонці. А чого він їде в іншу сторону?
Він що, тільки поняв, що йому гонку запропонували?
Recalculating route. two hundred meters. Turn left.
Боже, чувак, я тобі не раджу грати в цю гру. Щось пішло не так, як ти хотів.
In four hundred meters, turn right.
Чи ти не знаєш правил? О, правил не знає цей автомобіль мій. Ніфіга собі, я думала, перевернеться. Так, я вирішила всі калюжі позбирати, які є на моєму шляху. Чувака не бачу, бачу Audi ес один. І тут ще щось цікаве, нафіга я підкорюю цю гору Мазераті Леванте. Незрозуміло, просто їдемо прямо.
Turn around when it is safe to do so.
У нас дев'ятсот метрів, уже сімсот.
one hundred meters, turn sharp left.
Прекрасно, де це фініш? Десь в полях. Що тут на дропі? Ford Focus. Таке мене не цікавить. Я забираю свій восьмий рівень. Перша катка надто вдала, я би сказала. І дуже дарма я це сказала, тому що зараз по-любому програю. Ух, не для цієї тачки у нас тут територія. Ну ладно, можливо, мені пощастить і буде... А, блін, що ніфіга собі, яка територія. А ну стій, чувак, я бачила, тут хтось не в гонці. Ти мені дуже потрібен. Там позаду ще є, але так зараз уже звуження. Ось якесь чудо їде. Куди ти їдеш? Куди тікаєш? Ти на чому, маленький? Я погано бачу за цими кущами.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround це куди? Я правильно поїхала, ніфіга собі. Так. Мені потрібно виїхати на дорогу, тому що я на Мурсілаго, а там фініш по дорозі. Це прекрасно, зараз головне нікуди не в'їхати ні в яке деревце. Все прекрасно. Тут без шансів, якщо мене ніхто не знесе, хто буде їхати мені на зустрічну. Нікого ніби немає, всі тут десь тусуються.
In four hundred meters, turn sharp left.
Маю який рівень? Дев'ятий. Та ви що, де тут цей фініш?
Turn sharp left.
Ось. Прекрасненько, розворотик. Куди їдемо? Кого ловимо? О! Хуніган Джимкана. Скажи мені, що по зоні, я переплутала сторону. п'ятнадцять гравців, я бачу, зона звузиться сьогодні чи ні? Це що? Мазераті Леванте звузилась. Так, мені треба когось. п'ятнадцять гравців. Звідки вас скільки? Поки що ще є час. Ух ти, йоп, пересете. Ловити когось маленького. Ти на чому? О, ти мій брат. Я тебе не наздожену, брат.
Ну, куди ти тікаєш? Давай гонку. Ну, що ми будемо з тобою? Ладно, не хоче, як хоче, якогось іншого зараз знайду. Я його поки наздожену, це мені чорт ногу зломить. А от когось перехватить буде легше. І не всі там. Ти подиви на них, які всі розумні. Це моя помилка, що я їду отак просто прямо. Мені треба десь завертати. Вже тринадцять гравців, але поки всі в гонках. Я нікого не бачу живого. Опа-па. З'їжджаємо. Чувак, я не проти з тобою. Поїхали. Ти на чому? Блін, і він тікає. Я також знаю, де буде фініш. Не переживай. У нас з тобою все на рівних. Ой, тебе занесло? Пробач, я не знала, що тебе занесе. А в мене десятий рівень. Ух ти, йому, я чуть з моста не завалилась. Так, я вже думала, все труба мені, але мені не труба. Розвертаємось, що ми отримуємо десятого рівня, тільки не Опа-па, раз двісті! Це дуже прекрасно. Що у нас там по зоні, скажіть? Зараз буде звуження. Вже маємо одинадцять гравців. Поїхали отак по підзоною, будемо когось виганяти. Е, щоб зразу розвернутися, їхати сюди на фініш. Чи куди той фініш буде, я не знаю. Ця зона, до речі, останнім часом дуже часто мені зустрічається. Знову щось залагало у Форзі, мабуть. Я отак от буду їхати, отут непонятно де, типу. Типу майже по краю, але не по краю. Блін, нікого, всі пропали. одинадцять гравців всі пропали, ви що, смішні? А ну йдіть сюди. Що зараз двісті буде у вас тут. Поршен хтось взяв. Давай, йди сюди, малий. На порші. Щас я до тебе розвернусь, зачекай. Ні-ні-ні, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Ой-ой-ой. Щось тут дуже багато людей. Стій, ти на чому? Мазераті? Так, я ніби правильно їду, правильно, точно. А куди це правильно? А що це тебе так заносить? Скажи мені, будь ласка, маленька моя красотка. Раз двісті, я тебе обожнюю. Мені треба було газувати.
Turn around when it is safe to do so.
Так, а ну давай не виділися. Боже, що її так кидає? Розвертайся, бо зараз Мазераті забере мою Р С двісті. Боже, нормально, що він мене наздоганяє? Я так, блін, поплавала добре тут. Ух! Так, все прекрасно, все чудово. У вас там буцнула разочок. Нічого, я підріжу те. Тут була склеєчка, якщо що. О, функа мені не потрібна. Тому що у мене вирубався е, монітор, і мені потрібно було терміново нажати на кнопочку, а я не могла це зробити однією ручкою.
Так, що робити? Давно не була в фіналі? Чи була? На відео точно давно не була. Ну, може, і була, я вже так давно не грала в Форзу. Заскучала вже за нею. Так, бачу чувака, їхати гонку не хочу. п'ятдесят шість секунд. Не хочу на останніх п'ятдесяти шести секундах провтикати свій шанс перемогти в Форзі. Що я бачила? десятого рівня не бачила. Угу. Можливо, він і є, але я його пропустила. Як я могла це зробити? Я просто не дивлюся до цієї, як це, списочки, хто там що бере, бо мені не дуже тут цікаво. Є варіант виїхати за зону і чекати, поки вона буде звужуватися, і потім в останній момент сюди заїхати. Щоб точно не підловитись на гонку. А якщо хтось мене і підловить, то просто поїхати отако туди, і все в мене буде прекрасно. Що робити, я не знаю. Буду тут тусуватися. Там хтось ще в гонках є? Цікаво. О, шість, так, є. Так, дивіться, Аріна Стрінкінг. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Звужуйся. Бачу шість людей, ще хтось в гонці. Я дуже рада, що їх буде менше. Просто я дуже боюсь. Я одного і так прибрала. Це і так перебрала. І то не одного, навіть більше. Це я дійшла сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, ще раз. Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, ще раз десятий. П'ять гравців. Нормально. П'ять лишилось. Прям скільки, скільки я прибрала. Боже. Бляха-муха. Раз двісті терміново виїжджай на гору. Слава Богу. Final showdown begin the thirty second. Я вам кажу, так що у нас тут Форд Бронко, сьомі, сьомі, ще один Форд Бронко. І ще там щось незрозуміле. І ще один Форд Бронко, блін, ку-ку. Так, оце мій головний суперник. Я тобі кажу, що це зарано трішки. Шість, п'ять. Блін, а він швидше, ніж я. Зараз. А чо чувака? О, чувака тепехнуло. Ви бачили? Він виїхав раніше, його виплюнуло. Блін, а як мені подивитись на карту? Мені цікаво, де цей фініш. Але мені немає можливості. Бронко то перший. Він далі почав розганятися. Ой, я дура. Блін, ну друге також норм. Головне не завтикати і отримати друге, а не третє. Так, отут треба було переїхати, я вам скажу, бо я затупила. А отут от треба звертати. Чому він не звертає?
Turn around when it is safe to do so.
Чи не треба тут було звертати, чи я тупіця? Він краще знає дорогу, очевидно. А я краще знаю, де дерева. Блін, нафіга я це зробила, скажіть мені, будь ласка. Де той фініш довбаний? Як це ще нікуди не врізалась? Йоханий бабай, а чувак уже приїхав. Капець! Блін. А-а-а!
Йошкін дрин. А чому я раніше не подивилася, яка тут вода? А як він переїхав? О, блін. Боже, а як я могла не знати, що тут вода? Блін, я хочу ще одну. Хоч там і відео вже майже двадцять хвилин. Давайте ще одну.
Got your stag ready.
О, я вам за- заодно покажу тачку свою з чорними номерами.
Better be quick or I'm keeping it.
А?
I've been doing some research on the Corvette.
Дивіться, яка блістяшка.
Come down and hear the story.
Так, мені там тачки приходять, я там повідкривала, познаходила трохи гаражів.
One fully restored Dodge Viper A C R for you, if you care to stop by.
Потім їх відкрию, подивлюсь, що там мені приходило. Хочу ще одну каточку. Просто неважливо, яка вона буде, просто хочу ще одну каточку. Я заскучала за Форзою. Так, хотіла побачити дроп. Нічого не побачила, не почула, але все одно з'явлюсь десь тут. А, я не доїхала, зрозуміло. Дропи десь зазвичай на оцих оце дорожках. Так, що ми бачимо? Дроп подалі, ніж я думала. Ніби... Непонятно, чи встигаю. Ладно, встигаю, встигаю. Що по зоні, зона так само звузилась. Що це тут таке? Їдемо туди, і потім поїду за тим другим. І вже... І ладно, там ще й третій є. Треба об'їхати, якщо тут зараз якийсь галімий буде. Що знаходимо? Велостір. Беремо велостір і їдемо далі. Тому що хто знає, що буде там. Можливо, там буде два других. І тоді я втратила всі можливості йти до фінальної гоночки. Їдемо далі, поки навіть людей не бачу. Єдине, що лишилось два... А, он він. Думала, не забрали дроп. Думала, що лишилось не два дропа, а один. Але їх все-таки два, тому в мене все прекрасно. Їдемо сюди, потім їдемо туди. Давай, чувак, показуй. Опа-па, Б М В. Ой-ой-ой, хтось Камару знайшов. Чуваку пощастило. Зараз знайти Камару — це нормальний автомобіль. Так, бачу людей. Там дропів ніде не бачу. Я зараз тут все заберу. Форд Фокус. Роз... А, що по зоні? Ну, нормально, все по зоні, їдемо туди до людей. Це хтось... Він їде на цей дроп, а я йому зараз влаштую. Привіт. Ти не забереш його.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround куди я де він заторможу? Так і знала, що туди. Так, давай, Б М В, перший рівень проти нас. Перший рівень проти нас, Б М В.
Recalculating route.
Газу прошу. Вас. Газуй, газуй давай. Перший, а не сьомий.
Turn around when it is safe to do so.
Йоханий бабай, чуть не влетіла в дерево. Прискорюйся давай, блін, ти що, припух? Б М В.
In four hundred meters, turn
Я хотіла намагатись перестати засирати автомобілі в Форзі, але як їх перестати засирати, коли четвертий на силу наздоганяє перший?
Turn right. four hundred meters, turn left.
І перший явно нічим не гірше, ніж цей четвертий. Ось ще один перший. Так, що я бачу? Фінал. П'ятий. Пошуршали за тим малюком. Зараз я його знайду. Мазераті Леванте — це те саме, що мені здається, е, Volkswagen Beetle. Що то біле, що то біле. Куди ти поїхав, чувак? Що ти там хочеш знайти, скажи мені? Який рівень шукаєш? Я ж тебе все одно якось наздожену колись. Господи, мама мія, куди мене несе? Опа, застряв, красотка моя.
In one hundred meters, turn right.
Давай виїжджати з цього кошмара.
Recalculating route.
Так, а ось і дроп, який ти шукав.
In one hundred meters, turn left.
Який рівень? Сьомий зараз буде, да? М-м. Кватро. Ну ти б уже на кватро міг би зі мною, звісно, поганятися. А зараз, якщо я ніде не затоплю, то...
In four hundred meters, turn sharp right.
На жаль, чувак, на жаль. Але ти не забувай, що я можу затопити. Так, він там десь затопив ще більше, ніж я, але я, блін, б'юсь на пролом через дерева, мені взагалі нічого не страшного. Насправді страшно. Ще бачу дропи. Чувак, чувак, не туди ти поїхав. тридцять два гравці вже, блін, не звернула увагу.
In two hundred meters, turn left.
Скільки було на початку? Так, у нас зараз тут є комар, як мінімум. А як максимум, там уже хтось на комарі когось перегнав. І вже він має вищий рівень. Зараз у мене буде тільки шостий. Що беруть люди, я, звичайно, не бачила, але все одно неприємно. Що в мене тільки шостий. Так. Проїхала, заїхала. Все прекрасно. Давай в дерево. А куди мені? А навіщо мені було в дерево, якщо я хочу далі поїхати? Дурна. Так, беремо шостий екзекет або РСК. О, РСК. Поїхали. На РСК куди завгодно. Так, давай, бо в мене поки дві гонки з малюками. Давай мені когось посерйозніше, якогось гравця. Ну просто вони мені попадалися, я їх не підбирала. О, ось ще хтось їде. Так, ти куди став? Я зараз якось до тебе під'їду. Ах, ти диви яке. Третій. Так, ну дивись, я також думаю, що гонка буде туди.
Turn around when it is safe to do so.
Правильно думаємо, я впевнена, що я швидше, ніж ти, але ти перший, ніж я.
Прекрасно. Найкраще, що могло б зараз бути. Так, ніби переганяю. Куди там фініш? Не той фініш, що був. Перелечу воду. Воду, воду. Чувак там трішки призастряв по воді. Поки в мене все прекрасно, йдемо впевнено до сьомого рівня. двадцять три гравця вже, йоханий бабай, Аліна, чим ти займалась півкатки?
In four hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn left.
Так, маю п'ятсот метрів і сьомий рівень. Це все прекрасно, але хотілося б вже дев'ятий.
In four hundred meters, turn sharp right.
Ладно, що я жаліюсь? Я, в мене був момент, коли я взагалі нічого не могла, і в мене катка закінчувалась на першому рівні, тому зараз у мене все прекрасно.
Turn sharp right.
Сьомий, що маємо сьомого, головне, щоб не Феррарі Спа. Гарний автомобіль. Мабуть, я би сказала, навіть найкращий сьомого рівня. Не пам'ятаю. А, Мерседес сто восьмого. Чи Мерседес, Мерседес сьомого також хороший. Так, трьох бачу тут. Що ви там робите втрьох? Угу. Тройнічок став двойнічком. А, ні-ні-ні, їх там троє, просто він заховався за першим. А що ви тут робите на краю зони, хлопчики, горобчики? Все якесь чудо-юдо їде, на чому ти? Шостий рівень, йоханий бабай, як же ж тебе мені наздогнати оце? Екзокет? Екзокет хорошенький.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround нам туди. Ліворуч, я так і знала, що впаду зараз, перевернуся і впаду, головне, що не перевернулась повністю.
In four hundred meters, turn left.
Так, Порш Каєн, будь ласка, я розумію, що це шостий рівень.
Recalculating route.
Угу, угу. Добрий день.
four hundred meters, turn left.
До побачення, пацанчик. Я перша. Так, головне, не в дерево, не в дерево, не в дерево, не в дерево, не в дерево. Мені потрібно на дорогу. А, ладно, я майже їду на дорогу. Головне, щоб мене тут зараз ніхто не збив. З мого шляху. Чувак може легесенько врізатись зараз. Ух ти, йоханий бабай, попади. Попала. Прекрасно, маємо восьмий. Чил, вибач, це було, звичайно, напряжно, але все-таки в мене сьомий. Боже, чувак, ти маєш всі шанси на перемогу, бо в мене восьмий кошмар. Я погоджуюсь з тобою їхати.
Я не зможу його, мені здається. Я не зможу його просто по швидкості, бо сьомий краще цього восьмого. А можливо, він зараз дерево втараниться. Чи іди нафіг. Я перша. Я перша! Блін, я могла його підбити, він би не попав. Я програла, йо-моє. Я так і знала, що це гамно-гамно. Хто цей протрак поставив на дев'ятий рівень? На восьмий рівень, скажіть мені, ну воно взагалі не їде. Я, ну, у нас, звичайно, сьомий Мерседес був, але воно не їде. Ми всі знаємо, що цей протрак не їде. Так ось така в мене катка вийшла, не знаю, яке я місце зайняла другий раз, але то не важливо. Просто покаталась в Форзу, кайфанула, друге місце, то я нормально заодно. Подивіться на мою тачку, вона мені дуже подобається. Так, а на цьому з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на TikTok. На канал, на Instagram, на Telegram, на TikTok. Так, на чотири. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте зустрічі на наступному відео або на стрімі.